Чи потрібно розписуватися і вінчатися? Ми радіємо від того, що Господь благословив вашу сім'ю, і ви створили її. Але що важливо? Важливо перед Господом взяти благословіння, а це вінчання. Обов'язково. Чому? На ваше сімейне життя, на ваш добробут, на ваше щастя. Але якщо немає такої можливості повінчатись, то ви можете зробити це заздалегідь. Але саме основне, ви у ЗАГСі розпишіться. Чому? Бо там уже ви кажете один перед одним: я собі беру тебе. Ви вже клянетесь перед Богом, що ви будете вірні, що у вас все буде добре. Це потрібно. Для чого? Хлопці, дорогі, багато дівчат, коли ви просто отак живете з нею, ну, якщо говорити церковною мовою, це є гріх. Але як просто ви живете, вони не відчувають тої впевненості в майбутньому. А що впевненість дає? Боже благословіння. І оцей звичайний ніби папір, але це є впевненість в тому, що ви дійсно її любите, що ви дійсно будете стояти за цю сім'ю перед всякими перешкодами. А це дуже важливо. Тому обов'язково потрібно розписатися, коли ви створюєте сім'ю, а потім з часом повінчатися.